Всім синоптичний привіт, дорогі мої глядачі. Ми з вами знову зустрічаємося на моєму YouTube-каналі. Закликаю ставити лайки, спілкуватися і запрошувати підписуватися на мій канал ваших друзів та знайомих. Ми розпочинаємо сьогодні, як завжди, прогноз погоди на поточний день. Сьогодні у нас завершення робочого тижня, ну це вже в кого як, звичайно, 19 вересня, і погода в Україні після ось атмосферного фронту, після дощів, які пройшли практично всією Україною, потроху погода вирівнюється, на щастя, і ми з вами зараз, так би мовити, поскачемо по регіонам, поговоримо про загальну атмосферу над цими регіонами і, звичайно ж, якою буде погода впродовж усього сьогоднішнього дня, і, як завжди, зазирнемо трохи наперед. Отже, у західних областях України сьогодні це фактично єдиний регіон, де є ймовірність невеликих, як ми синоптики кажемо, місцями невеликих дощів. Температура повітря досить комфортна, десь від 20 до 23 градусів, а на Закарпатті традиційно вище десь до плюс 25. Тому ось такі локальні залишки дощиків ще побудуть, але все ж таки загалом не такі осінні, похмурі, важкі сірі хмари. Ідемо далі. Північ. Тут на днях такі усілякі були строкатості синоптичні. Сьогодні вже ні. Погода, як я вже сказала, схаменулася, вирівнялася і на Житомирщині, і на Київщині, в Чернігівській, у Сумській областях. Температура повітря коливатиметься в межах від 19 до 22 градусів, опадів не буде. Ольденбургія – це такий антициклон потужний з південного заходу. Він виштовхав, як я вже казала вчора, цей атмосферний фронт за межі, за кордони України, і тому тут скрізь очікується суха і помірно тепла погода, помірно тепла. У східних областях також дощів не буде сьогодні. На Харківщині, на Луганщині, на Донеччині скрізь очікується суха повітряна маса з температурою повітря десь 21-24 градуси. Центральна частина України нарешті буде однорідною, бо вчора і позавчора там по-різному було залежно від проходження атмосферного фронту. Тому сьогодні також скрізь підвищений атмосферний тиск, антициклон постарається, температура повітря від 20 до 23 градусів. Південна частина України – Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, Запоріжжя та Крим. Температура повітря передбачається в межах 22-25 навіть градусів. Це південь Одещини скоріше. І також опадів не буде. Що в нашому Києві дорогому? У Києві сьогодні чудова погода. Температура повітря коливатиметься в межах 20-21 градуса, опадів не передбачається. Ну, ось така п'ятнична синоптична ситуація, але я так навіть трохи поспішала, бо мені все одно <laughs> хочеться більше вас порадувати і розказати про те, якою буде погода у суботу та неділю. Це 20 та 21 вересня. Ось зовсім ніде не буде опадів. Сьогодні, як я вже сказала, на заході можуть бути якісь невеликі дощики, а субота та неділя сміливо закидайте всі плани Прання почекає, прибирання почекає, якісь поточні справи також почекають, ідіть всі на повітря, відпочивайте, десь поїдьте кудись на якусь таку невеличку екскурсію, так, щоб недалеко. Ну, звичайно, якщо є бажання, можливість і необхідність попрацювати, щось доробити на дачі, на присадибній ділянці, то, звичайно, погода просто буде прекрасною, сонячною, теплою, але спеки, звичайно, що немає. Зараз дуже вже прохолодні ночі. Ну, якщо вибирати між суботою та неділею, то, ну, в плані, наприклад, температурному, то в суботу буде трохи свіжіше, десь, ну, скажімо, там 20-24 градуси, а в неділю 24-28 градусів вище нуля. Ось така погода очікується найближчим вихідними. Ще кілька слів хочу сказати. Дуже мене зачепила одна тема, але це не вперше, і не десяте, і не в соте, і не в тисячне. Я писала на Фейсбук-сторінці прогноз і написала, що за попередніми прогнозами наступні вихідні, це 27-28, в Україну, ну, з 26-го там навіть, з 26 вересня в Україну приходить таке різке відчутне похолодання, температура повітря сильно знизиться, і через це сильне похолодання у Карпатах, у горах і, можливо, у навколокарпатських регіонах навіть випадатиме мокрий сніг, та сніг це десь 27-28 числа. Ну, звичайно, я завжди, коли пишу такі попередні прогнози, я 100 разів всіх попереджаю, що вони потребують уточнення. І мої підписники дорогі, всі знають правила прогнозу, що найбільш такий продуктивний прогноз, якісний – це доба, 3 доби. І тенденція, яка має право на існування на 5-7 днів. Я просто зобов'язана вас попередити. Хоча, повторюся, що такі прогнози, ну, от, наприклад, там на тиждень і більше, вони, звичайно ж, потребують уточнення. Дуже багато з'явилося моментально фейкових новин, заголовків, штибу «Україну засипле снігом», «Страшні холоди йдуть в Україну» і так далі. Я вас дуже прошу, будь ласка, підтримуйте власну інформаційну гігієну. Ніколи не піддавайтеся на заголовки. Будь-який текст читайте до кінця. Довіряйте тільки перевіреним ресурсам, перевіреним засобам інформації, кого ви вже перевірили самі на своєму досвіді власному. І то взагалі все одно треба завжди критично відноситися і перевіряти, наприклад, ну, кілька ресурсів прочитати. Мені здається, що ці фейкові, недобросовісні ресурси, якісь прогнози погоди від аферистів, вони ж, ну, просто їх дуже видно. <laughs> І я вважаю, що треба, якщо ви вже там один раз обпеклися, наприклад, то все ж таки нічого страшного розвертатися повністю і йти в бік геть від таких недобросовісних людей, і завжди не тільки людей, на жаль, а і медіаресурсів. Тому я хочу повторити, що за попередніми прогнозами наступні вихідні, тобто не ці, що найближче, а наступні 27-28, з 26 навіть починаючи, справді в Україну прийде сильне похолодання.
І є ймовірність, висока ймовірність у Карпатах, у горах, це абсолютно інший клімат у горах, але також і навколо карпатських регіонах є ймовірність мокрого снігу та снігу. Цей прогноз потребує уточнення, і я ці уточнення роблю щоденно і не один раз на день. І якщо навіть щось я бачу, що щось сильно міняється, я обов'язково зразу про це попереджаю. І вас, дорогі мої підписники, звичайно, в першу чергу це буде позапланово, якщо там щось зміниться <laughs> і буде такий прогноз, що справді сніг збереться засипати всю Україну, що, звичайно, навряд, або навпаки повернеться літо із температурою плюс 35 градусів. Ну, в нас люблять ці всі такі страшні заголовки. Ну, я жартую, звичайно. Тобто, якщо якісь зміни будуть, це щодня і не один раз я уточнюю ці прогнози. Будь ласка, інформаційна гігієна перш за все. Це, звичайно, стосується не лише погоди, але, ну, оскільки я з вами говорю про погоду і відповідаю за погоду, і дуже відповідально взагалі ставлюся до кожного слова, яке я пишу, тому давайте бути разом такими терплячими, розумними, мудрими і відповідальними. Я знаходжусь, завжди кажу вам локацію, це мій улюблений Голосіївський район, за мною. Ось бачите, така висока, висока свічечка, це бібліотека Вернадського, я нещодавно там була, там дуже гарно, дуже доглянуто, дуже цікаво, відбуваються часом усілякі події. Тому зверніть увагу, можливо, на якісь там часом в Фейсбуці вони там щось публікують. Взагалі дуже красива будівля всередині. Ну ось, поговорили ми з вами. Значить, сьогодні місцями невеликі дощі на заході, на решті території без опадів, температура повітря однорідна, десь 19-23 градуси, субота та неділя скрізь чудова сонячна суха погода, особливо в неділю, до 24-28 градусів. Ну, а те, про що ми з вами говорили, як завжди, це буде темою окремо нашої розмови практично у кожному моєму випуску. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Всіх люблю!